Виконуємо номер сто дев'яносто сім із підручника «Алгебра сім» та три крапка тридцять дев'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Маса бідона з молоком становить двадцять п'ять кілограмів. І ще половину його маси. Яка маса бідона з молоком? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай маса бідона з молоком х кілограмів. Нехай маса бідона з молоком х кілограмів. Враховуючи те, що маса бідона з молоком становить двадцять п'ять кілограмів і ще половину його маси, маємо рівняння. І наше рівняння двадцять п'ять додати половину маси одну другу і дорівнює маса бідона. Перенесемо двадцять п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний, х у ліву частину, змінивши знак на протилежний. І подамо зразу одиницю з знаменником два. Це буде дві других х і мінус двадцять п'ять. Зводимо подібні доданки, одна друга, віднімемо дві других і помножимо на спільну буквену частину х. Отримаємо мінус одна друга х дорівнює мінус двадцять п'ять. Поділимо тепер на мінус одну другу. Мінус двадцять п'ять поділити на мінус одну другу. Частка від ділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль частки. Подамо двадцять п'ять знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника. Отримаємо п'ятдесят, х дорівнює п'ятдесят. Отже, маса бідона з молоком п'ятдесят кілограмів. Записуємо відповідь.
п'ятдесят кілограмів. Номер сто дев'яносто сім із підручника Алгебра сім та три крапка тридцять дев'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.